Ну що, <laughs> ось так виглядає мрія. Сьогодні у нас да, дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Збираюсь виїжджати на зустріч, ну, першому, <laughs> на зустріч першому кроку, так скажу, до мрії. Е, да, їдемо. Ну, глянути наживо, ну, взагалі-то забрати автобуса. Так. Загрузюся, трошки там речей всяких, інструмент, пледи. Будемо висуватися зараз до Олександрії, з Олександрії потягом до Львова. Завтра маємо бути у Львові. Ну, а там уже будемо дивитись по обставинам. Ранок двадцятого листопада. Ну, як ранок? <laughs> Пів на одинадцяту. Коли у нас ранкова кава, чай. Все, наближаємося до Львова. Ну, через пару годинок будемо. Трошки хвилююсь. Але трошки. Ну що, доїхали ми до Львова. Добралися до Малехіва. До речі, оголошення, в оголошенні він саме в Малехові і продається. Ну, але по факту тут сусіднє ще селище. Зупинилися в готелі от з таким от видом з вікна чудовим на заправку ВОГ. Там десь трошки видно. О, неважливо. Зараз трошки покажу, що можна зняти за дев'ятсот гривень з двох у передмісті Львова. Ну, така невеличка кімнатка, два ліжка. Можна окремі, можна двоспальне було замовити. О, як я вже казав, чудовим видом. Ну, насправді жарти жартами, а не такий вже й поганий вид з вікна. Такий там садочок. Там заправка, яку я згадував. Ох.
Все, столик, вішалочка. Ну а там отак є. Кухонька така спільна, можна користуватися. Там по коридору туалети. Там
Номер дев'ять.
Якось так. Коштує це дев'ятсот гривень з двох за добу. Ну що,
Зараз тут ставимо, зробимо мені фото.
ось воно.
Просто YouTube раз сфоткаєш, все, не треба там мега
Ладно, потім розповім.
Заходь, обдивляйся, дивися, подобається, не подобається, каже, подобається, берем, не подобається, поїхали додому.
Каї, світла нема зараз. Отакий от пазик тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. <laughs> Да. Ми це майже зробили. Ну як, договор куплі-продажу вже на руках. Так, ставити на облік буду вже по приїзду. Ось такий візуальний стан. Їде, тормозить. Ну, а все інше будемо розбиратись по ходу. Зараз у нас там автономочка гріє трошки. Фух, трохи тут воняє маслом. Ще може з автономки трохи підтягує. Ну ладно, думаю, будемо їхати, буде нормально. Таке місце водія, штурмана перероблено, як бачите, трошки. Ну і тут уже я свої речі розкидав. Е, не знаю, все. Потім, потім буду знімати, розказувати.
Перші метри на мрії. Поки що страшно. А пролізу? Наверно, ні.
Ну що, їдемо? Що, заїхали на заправочку, заправились газом там. Удалось перепаркуватися <laughs> на бензин. Стрьомно, звичайно, зараз. Ну, але що, заправляємо бензин і вирушаємо. Ну, можна сказати, час дня. тринадцять нуль дев'ять, якщо бути точним. Заїхали на ОККО, заправились до повного газу, залили двадцять літрів бензина. Правда, на бензин я ще не пробував переключати, працює чи ні, але залили. Ну і вирушаємо. Будемо, будемо їхати. На ОККО заїхали, заправились, але я забув про те, що наша автономка на солярі. <laughs> Тому заїхали на Укрнафту. Взяли соляри в автономочку. Зараз залімо, будемо рухатись далі. Ну, перше враження цікаво. Ой. Ну що, що можу сказати? Приїхали ми, виявляється, всього-то нічого, якихось п'ятнадцять кілометрів. Ну, перше враження, блин, прикольно. Е, стрьомно поки що мені там на перехрестях переїжджати, повертати таке, бо я трошки не до кінця розумію, ще як тут зчеплення працює, як на ньому рушати, перемикатись. От. Але в цілому, блін, ну, це прикольніше, ніж я взагалі очікував. От. Крейсерська швидкість у нас десь близько п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів на годину до шістдесяти. Ну, не знаю, якось я їду, воно так наче комфортно, я швидше не намагався навіть розігнатися. От я думаю, що це так десь треба їхати. Звісно, довго будемо так їхати, але воно комфортно. Ззаді трошки бібікають. Ну, не бібікають, там в голові в себе бібікають, мабуть. Я думаю, поминають мене не злим тихим. Ну, але що ж. От. І в цілому отак їду з такою швидкістю і розумієш, що от якщо їздити подорожувати і їхати на такій, такій швидкості, от саме воно. Тобто дорогою насолоджуєшся. Ну, хоча, хоча буде видно потім, як воно буде бігати, їздити. Добре, це ми зараз зупинилися, як я казав, купити дізеля в автономку залити, бо забув на око купити. Яся там трошки піддівається, бо все ж таки прохолодно.
Не пам'ятаю, казав чи не казав, пічки тут немає штатної його, бо штатна пічка — це там спереду радіатор мав стояти. І від нього забор повітря і ну, йшло по колу по салону. От. Тут е, радіатор переставлений наперед, щоб можна було зробити там штурманське місце. Тому поки що, поки що без пічки ми поставили автономку тимчасово. Гріємося нею. Ну, трохи десь мені піддуває в ноги, трошки прохолодненько. Яся, я так розумію, трохи теж там, бо одягла носки теплі. Двоє. <laughs> От, ну, є в нас ще покривадло, спальник, якщо що. Будемо накриватись, укутуватись. Все, будемо вирушати далі. Знову забув ручника. Ну що, не знаю, чи чути мене, бо трошки шумно тут. Ну, їдемо. На жаль, вже починає темніти. Все ж таки майже зима. Нам ще далеченько. Проїхали десь близько шістдесяти п'яти кілометрів тільки. Ну, а всього нам вісімсот з гаком. Зараз навігатор показує, залишилось сімсот вісімдесят три. Було до цього сімсот сімдесят сім, але то іншою дорогою вело. Ми трошки поїдемо далі.
Ну, а ось що нам може запропонувати Хмельницький за вісімсот гривень. Кімнатка з двома ліжками, без віконця, бо знаходиться в підвальному приміщенні. Телевізор, вішалочка, ну і там на коридорі. Е, о, душ. Туалет, вон навіть пральна машинка є. Ну, якось так, приємний інтер'єрчик. Класно. Оце, ну, на самому в'їзді. Хмельницький автоспа називається готель. вісімсот гривень рівно за цей номер. Ну що, ранок двадцять другого листопада. Наш ві вісім чотири два трошки прогрівається. Зараз, мабуть, заглохне. Зараз трошки підгазну рукою. От, ми тут переночували в Хмельницькому. Ну і зараз будемо вирушати. Так, фонарі горять. От тут ще так лампово горять світильнички над дверима. Запрошують. Так, передні габарити. Передні габарити теж горять. Ну, все, мабуть, будемо вирушати. Ну що, за сьогодні ми вже подолали вісімдесят кілометрів. Зупинились на заправці з'їсти по хот-догу, випити кави, бо зранку самого не пили. От. Вчора ми там за кермом, спереді, там їли, пили. А сьогодні це подумали, ну, врешті-решт, <laughs> кемпер у нас чи не кемпер. Коротше, зараз ми п'ємо каву за обіднім столом. От. Ну, вісімдесят кілометрів політ нормальний.
Зараз майже пів на другу. Проїхали за сьогодні десь близько двохсот п'ятдесяти кілометрів вже. Щойно заїжджали на заправку. Заправились, порахували знову витрати пального. Ну, виходить десь до тридцяти літрів. двадцять дев'ять з хвостиком. Вчора вийшло двадцять вісім з чимось, сьогодні двадцять дев'ять там з копійками. Сьогодні їду трошки швидше, ніж вчора. Ну, це гучно сказано. <laughs> Швидше. Ну, тим не менш, вчора їхав десь п'ятдесят п'ять в середньому мав. Зараз, ну, шістдесят п'ять шістдесят шість показує, тобто так от. Можливо, цей літр через десять кілометрів швидкості однієї. Ну, в принципі, на такому обсязі плюс-мінус літр, я вважаю, це можна не рахувати. Ну, тобто в тридцять влазимо і добре. Я переживав, чесно кажучи, що буде значно більше. Ну, проблеми, які вилізли дорогою. Десь ми проїхали, мабуть, кілометрів сто, і я зрозумів, що у нас пропало зчеплення. Як виявилось, десь витікає рідина гальмівна, тут один бачок іде і на гальма, і на зчеплення. От, але ну, гальма тут в порядку, а що зчеплення саме пропадає, тому десь, мабуть, тече якісь сто літрів зчеплення. Ну, купив рідини, доливаю. Зараз зчеплення вижимати треба. Тут двойний вижим потрібен для цієї коробки, а в мене четверний, п'ятерний виходить, <laughs> поки накачає. Ну нічого, сподіваюсь, що доїдемо. Зрештою, задоволений, класно, кайфую. Так, після дощику нас трошки залило. Яся тут наводить порядки. <laughs> Трошки, трошки капа в дощ.
Ця підсвітка приборки — це просто вау. От наразі вона, на жаль, майже не працює. Тільки температуру води і тиск показує. Ну як так, погоду на Марсі показує. Решта все не працює. Але, блін, ну вона така, що просто вау. Я буду шукати працюючу приборку і хочу залишити саме, щоб оця рідна приборка була. Ну, у нас уже вечеріє, під'їжджаємо до Кіровограда, ще до Кропивницького нині. Ну, що я хочу сказати. Дороги місцями — це просто чистої води злочин. Ну, ми поїхали трошки не по центральній дорозі, ну так, так нас повело спочатку, потім, ну, коротше. Поїхали на Олександрію не через Знам'янку, а через, через щось інше. Дорога паршивенька, ну, нормально, ну, але їхали, їхали, останнім часом більш-менш нормально. І просто зненацька яма, як я не знаю що. Ну, не оминати, не гальмувати <laughs> можливості, звісно, вже не було. Коротше, полетіло все нам на голову, що тільки можна. Там на унітазі, дивлюсь, бачок злетів. Ну, коротше, чесно кажучи, я вже думав, все, хана. Щас, щас щось буде. Ну, вважаємо, що благополучно. Так. Буквально фінішна пряма. А, ну, не така вже пряма, але фінішна. Бруківочка, що веде до нас в село. Позаду вісімсот з гаком кілометрів. Ой, політ нормальний. Шкода, що в'їжджаємо сюди по темному. А, я дуже люблю вид звідси. Ну, ну нічого. В'їжджаємо і то добре.
Приїхали. Без п'ятнадцяти дев'ять. В принципі, як я і розраховував. Все, ми дома.